Знаєте, час біжить, час біжить, час летить, і буквально відносно нещодавно, 5 місяців тому, ми закінчили з вами розбір послання Якова, і ми його розібрали повністю. І сьогодні я радий оголосити, що ми починаємо такий самий послідовний розбір послання до Ефесян. І наступні 3 місяці ми з Божою допомогою плануємо зануритись в це неймовірне, глибоке і повне драгоцінностей послання. Отож, у нас сьогодні буде короткий вступ і перший уривок з цього послання. Але перед початком, знаєте, хочу трошки такий гачочок вам сказати. Коли я був маленький в дитинстві, я дуже полюбляв всякі там фільми про скарби, книжки про пригоди, про якісь таємниці, детективи. І я просто був у захваті від всяких цих книг, від пригод, від мандр, від якихось там піратів, від захованих скарбів. І в 6 років мені батьки подарували книгу «Остров скарбів». І я її просто зачитав до дір. Я просто був захоплений і Джимом, і Сільвером, і всіма на світі, і вона в мене була просто як книжка номер 1 в моєму дитинстві. І коли я пішов в перший клас, так сталося, що один раз на уроці природознавства я забрав деякі з коштовних металів, які там вчителька презентувала. Ну, крадькома забрав, да, позичив. Вирішив закопати їх в місцевій шкільній пісочниці і вмовив всіх моїх друзів: давайте шукати скарби, ми їх обов'язково сьогодні знайдемо. Ми їх знайшли, ці скарби, але мені потім серйозно влетіло від моїх батьків, викликали до директора і все таке. Ось. Але я дійсно дуже любив оцей дух пригод, дух таємниць, дух скарбів, дух пошуку скарбів, знаєте. І просто, напевно, все, виріс на цих історичних пригодницьких романах. До чого я це веду? Апостол Павло в третій своїй місіонерській подорожі він потрапляє до Єфесу. На той момент це було місто третє за величиною в Римській імперії, всього-навсього 200 тисяч людей. Це як два Бердянська, третина Запоріжжя, 14-та частина Києва. Ну, тобто зараз це невеличке місто, але на той момент воно вважалось великим, це третє місто. Він там провів 3 роки служіння, він вчив, він проповідував, організувалася віруюча громада людей. Це місто було грецьким, дуже розвинутим, там була бібліотека, був театр на 24 тисячі місць, дуже великий. І храм грецької богині Артеміди вважався сьомим дивом світу, і навколо цього храму існувало життя всього міста. Весь бізнес, всі роботи, всі люди були просто тими, хто годувався від цього язичницького храму. І в такому контексті виникає віруюча громада, апостол Павло вчить там 3 роки, і Потім він через 5-7 років опиняється в римській в'язниці, і він вирішує написати листа в ту околицю, до тієї громади, до тих віруючих. І цікаво, що коли він прощається з пасторами Єфесу перед своїм ув'язненням, він каже: «Я нічого не упустив корисного для вас». Тобто апостол Павло за 3 роки доніс людям всю суть Євангелія. Да? Але проходить 5 років, і він вирішує написати їм листа, і він пише дуже особливого листа про те, щоб нагадати їм про приховані скарби і про таємницю відкритих скарбів, які Бог приготував і відкрив для своїх дітей. І давайте читати уривок з послання Єфесян, з перший розділ, з 1 по 14 вірш. Дивіться, він пише з в'язниці віруючим людям, яких він наставляв, і він нагадує про таємниці, про скарби. Павло з Божої волі апостол Ісуса Христа, святим у Єфесі і вірним в Ісусі Христі. Благодать і мир вам від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним в любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа, згідно з уподобанням своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому Сині. В ньому маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів згідно з багатством Його благодаті, яку Він безмірно помножив у нас у всякій мудрості та розумінні, відкривши нам таємницю своєї волі за своїм уподобанням, яке раніше наперед ухвалив в Ісусі Христі, для впорядкування повноти часів, щоб об'єднати в Христі все те, що на небі та що на землі. В ньому і ми стали спадкоємцями, які наперед призначені за постановою того, хто все здійснює за рішенням своєї волі. Щоб ми були для прославлення Його величі, ми, які раніше мали надію на Христа. В ньому і ви, почувши слово правди, радісну звістку нашого спасіння та повіривши в нього, були відзначені печаттю Святим Духом, який є завдатком нашої спадщини для викуплення придбаного, для прославлення Його величі. Отож, апостол Павло пише це послання віруючій громаді в Єфесі, щоб нагадати про ті скарби, які вони вже мають. І він починає з нагадування, що Бог благословив своїх дітей, нас, християн, усяким духовним багатством на небесах. Апостол Павло починає з того, що він славить Бога.
Здавалося би, віруючі в Єфесі мали все знати, мали все розуміти. Він їм доніс всю суть, але він знову їм нагадує про ці скарби. Це важливо. Тож він каже, Бог благословив своїх дітей всяким духовним багатством на небесах. Яка ваша перша думка при слові багатство? Що кажеш, Оль? Да, земне багатство, гроші, правда? І знаєте, от якщо подивитися, ну просто за життям поспостерігати, подивитися літературу, подивитися фільми, дуже багато закручено сюжетів навколо багатства, навколо пошуку збагачення. Да? І часто ці історії якісь криваві, якісь злі, якісь некрасиві. Ну от, наприклад, «Острів скарбів», той самий Джон Сільвер каже, через годину ті з вас, хто залишиться в живих, будуть заздрити мертвим. Да? Тому що він хоче ці скарби собі. І він нікого не залишить живих, аби привласнити ці скарби собі. Або Остап Бендер, 12 стільців. Хто може пам'ятати, він ганявся за цими стільцями, щоб отримати великий спадок, великі гроші. Да? І багатство, про яке нагадує Павло, це не матеріальне багатство. І цікаво, що він пише, ви маєте усе багатство на небесах. Це багатство не має аналогів, це багатство не має підробок, його не можна підробити. Воно або є, або його нема. І аналогів цього багатства просто не існує. Це дуже унікальні скарби, дуже унікальні коштовності, дуже унікальні цінності. І те, що світ пропонує нам сьогодні, все, що сатана пропонує через світ, це просто якась підробка, яка намагається здаватися нам привабливою, яка намагається нас затягувати. Але Павло зміщає фокус і каже, у вас є більш цінний скарб, у вас є більш цінне багатство. Ви ті, хто мають доступ до цього скарбу. Це повний скарб на небесах. І що ж це за скарби? Давайте з вами будемо розбиратися. Перший скарб, який Павло нагадує єфесянам і всім нам. Перший скарб – це обрання до створення світу. Я зачитаю. Оскільки Бог вибрав нас раніше від створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові. Отож, перший Божий скарб, який Бог довіряє тим, хто прийде до Нього, це обрання. Хтось, може, пам'ятає цей фільм, дуже відомий в свій час, «Матриця», да? Нео, ти який? Обраний. Да. Багато таких сюжетів. Ти обраний, ти єдиний, ти неповторний, ми без тебе не впораємось, ти нам потрібен для виконання якоїсь важливої місії. Але суть в тому, що великий Бог ще до створення світу заклав скарб можливості кожній людині стати обраною, стати неповторною, стати унікальною, стати улюбленою.
Всі можуть бути умовно нео в очах Господа. Ще до створення світу Бог заклав цей механізм кожній людині стати обраним. Перший скарб. Другий скарб, дивіться, усиновлення і спадкоємство. Я зачитаю. Наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа згідно з уподобанням своєї волі, щоб в ньому і ми стали спадкоємцями, які були наперед призначені за постановою того, все це здійснює за рішенням своєї волі. Розумієте? Усиновлення і спадкоємство. Що таке спадок? Наслідство, да, те, що тобі віддають як законному спадкоємцю, те, що ти маєш по праву. І був такий персонаж, я не знаю, дуже відомий, Олівер Твіст. Чарльз Діккенс написав цей роман про хлопчика. Я думаю, старші люди мають пам'ятати цей роман. Підніміть руку, хто знає, про що йде мова. Так, пастор. Ангеліна знає, супер. Ірина Михайлівна. Супер, все. Я б'ю в свою аудиторію. <laughs> Да. Олівер Твіст. Чарльз Діккенс написав цей роман про хлопчика, який був безпритульником, безхатьком, тинявся по вулиці, виживав як міг в трущобах Лондона. Але в кінці, знаєте, що виявилося? Що він виявляється сином аристократичної родини. І безхатько виявився членом аристократичної родини в кінці і мав право на спадок. Мав право на спадок. Багато людей зараз живуть в тому стані безхатьок, які тиняються, які шукають і не знають, що у них є можливість покинути вулицю і стати членом поважної родини в будь-який момент. Багато людей так і живуть безхатьками в духовному сенсі. Да? Бог відкриває скарб можливості бути його прямим спадкоємцем і всиновленим з печаткою Духа Святого. З печаткою Духа Святого апостол Павло пише, були відзначені печаттю Святим Духом обітниці, які є завдатком нашої спадщини. Бог відкриває скарб можливості бути всиновленим і мати спадщину, незмінну, яку в тебе не заберуть, яка не обезціниться, яка не знеціниться, яка не стане менш вартою. Ціни на продукти зростають просто космос під час війни. Ну, ви це розумієте, про що я кажу. Ми от сьогодні рахували, щось йшли по дорозі, там вдвічі ціни скакнули, ну, там, по деяким параметрам. Да? Ці скарби, вони не знецінюються. Вони просто не мають ціни. В них немає аналогів, в них немає підробок. Підробки є, але вони не вартують нашої уваги навіть, тому що це Бог відкриває скарби. Щоб ми розуміли їх, щоб ми цінували їх, щоб ми пам'ятали про них. Третій скарб, який Павло нагадує нам всім, це викуплення, прощення і примирення.
Дивіться, ми маємо викуплення кров'ю Христа, прощення переступів згідно з багатством Його благодаті. Для впорядкування повноти часів, щоб об'єднати в Христі все те, що на небі і що на землі. Бог по своїй власній волі, по своїй великій любові зробив так, щоб кожна людина мала доступ до цього скарбу. Мала доступ до скарбу прощення, примирення з ним. І апостол Павло цьому живе свідчення. Він був тим, хто гнав церкву, він був тим, хто воював, хто бунтував, але Бог вийшов на зустріч і він примирився з ним. Він отримав цей дар, цей скарб примирення і прощення. Апостол Павло пише, в Христі для повноти часів примирити земне і небесне. Завдяки Ісусу Христу ми маємо доступ до примирення з Богом. Це скарб. Четвертий скарб – доступ до безмірної мудрості. Ви знаєте, я не знаю, як ви, я доволі немудра людина. І в чомусь я можу бути спеціалістом свого рівня, в чомусь я буду просто профаном і буду виглядати ніяково. Але Бог відкриває цей скарб, скарб доступу до безмежної мудрості. Я прочитаю. Яку Бог безмірно помножив у нас у всякій мудрості та розумінні, відкривши таємницю своєї волі. Теж дуже відомий фільм. Професор, звісно, лопух, но апаратура при ньому. Я думаю, теж пам'ятають трошки старші люди. В чому історія? Хто пам'ятає? Студент здавав іспит у професора, але в нього був захований мікрофон тут. Да? Він зробив вигляд, що в нього перемотане вухо, в нього болить ухо, в нього отит. І сюди він захований мікрофончик, і там йому надиктовували відповіді на цей іспит. Да? І ну, в кінці це вскрилося там, і так далі. Але суть в тому, що в нього був хтось, хто йому підказує все, що треба робити, все, що треба знати. І так само і Бог відкриває скарб можливості для мудрості і розуміння у побуті для кожної людини. Бог відкриває скарб можливості для мудрості і розуміння у побуті для кожної людини. У кого не достає мудрості, хай просить у Бога і дасть йому просто і без докору. Слово Боже – це просто глибина Божої мудрості, яку Бог просто дає. Користуйтесь, розумнішайте, занурюйтесь. Це ваш скарб, це ваше багатство, це те, що допоможе вам бути мудрішими. Послухає юнак і стане мудрішим. Пам'ятаєте, да? Ну, тобто це скарб, який Бог відкриває, який Бог дає. І знаєте, є одне але. Воно завжди є. Як в пошуку усіх скарбів має бути якась карта, має бути якийсь ключ, має бути якась таємниця, щоб знайти ці скарби. Так само і Бог, він просто не розкидав ці скарби отак от просто так. Да? І він зберіг їх в Ісусі Христі.
Всі ці скарби Бог заховав в своєму Сині Ісусі Христі. Він ключ, Він карта, Він двері. Доступ до цих всіх неймовірних скарбів, неймовірних багатств Бог заховав в своєму Сині Ісусі Христі. В ньому обрані перш ніж створення світу, в ньому всиновлені, в ньому викуплені, в ньому прощені. В ньому нам дана мудрість. Тому Він ключ для всього. І недарма Павло пише, дивіться, ми, які раніше мали надію на Христа, тобто євреї, да, він себе ототожнює з євреями, ми. Він каже, що раніше євреї, які помирали до того, як прийде Месія, спасалися вірою в цього Месію, в те, що він прийде. Ми мали надію на Христа все одно. Не спасав закон, не спасав храм, спасала надія на Христа. Так і зараз ви, язичники, теж маєте спасіння надією на Христа. Тому що ви почули радісну звістку і повірили. Почули і повірили. Немає різниці між язичниками і євреями. Все веде до однієї двері, до Христа. Він ключ до цих скарбів. І таке питання, знаючи, можливо, ви почули про це вперше, можливо, ви освіжилися, оновилися. Яке ваше перше бажання, знаючи оці всі скарби? Перше. Асоціації. Що, яке бажання? От ви почули про ці всі скарби. Використовувати їх, клас, що ще? Ви вже знаєте, де вони лежать, <laughs> в Ісусі Христі. Ми будемо про це говорити. Я думаю, славити Бога. Можливо, знаєте, я коли це прочитав, я так надихнувся, і я розумію, скільки всього Бог приготував до створення світу для всіх людей, котрі прийдуть до Нього. Це важливо, в Ісусі Христі. Скільки Він турботи проявив, заклав любові, заклав ці механізми. І ці скарби відкриті в Ісусі Христі. І єдине бажання, яке викликається цим, любити і славити. І знаєте, в чому фішка? Бог нічого неймовірного від нас не чекає у відповідь. Він розуміє наше природнє бажання, коли ми про це дізналися, коли ми розуміємо, що ці скарби, вони просто перевищують всі земні багатства. Вони перевищують вартості в мільйони крат. Я не знаю, як це ще пояснити. Фактично він каже, ось ці скарби, оці для тебе, особисто для тебе, для Вови, для Ірини Михайлівни, для пастора, для мене, для Каріни, для Ангеліни, для всіх в цьому, хто прийшов. Да? Вони в безмежній доступі і використанні. Єдине ж, вони для того, щоб ви прославляли Бога, прославляли Його велич і зростали у святій справжній любові. Він так і пише, дивіться, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові і для прославлення Його величі. Це просто природнє бажання, коли я розумію, скільки скарбів мені Бог дав.
Це не, ну, це, знаєте, це не те, що треба робити із-під палки. Я не хочу робити із-під палки, не змусиш нікого. Це те, що просто лється природньо, коли ти розумієш, наскільки великі скарби Бог заховав і яку таємницю відкрив для того, щоб ми мали повноцінне життя. Ми будемо про це ще говорити. Була така реклама раніше, енергетика, щось там надає крила. Ось, ну, Христос надає крила. Розуміння Христа надає крила. Розуміння того, що в ньому стільки всього для вас, для вашого життя, для мого життя. Це надає крила. Ці скарби не вигадка якогось філософа чи казкаря, знаєте, казочки Ганса Крістіана Андерсена. Ось це просто неймовірно величний Бог, який просто по своїй волі вирішив кожну людину обдарувати цими скарбами в Ісусі Христі. Кожну людину, але є одна умова – в Ісусі Христі. В ньому. В ньому повнота, в ньому скарби, в нього цінності, у ньому. До нього треба бігти, ліпитися. І оце просто природнє бажання, яке виникає, яке Бог підтримує. Бог нічого не каже того, що не хочеться, коли ти це розумієш. Бог на нашому боці. Ми з вами нереально багаті, насправді. Ми з вами неймовірно багаті в Ісусі Христі. І кілька практичних думок. Знаєте, якщо в тебе поганий день, поганий настрій, в тебе нічого там щось не виходить, ти не розумієш, туман і купа питань, згадай про ці скарби. Згадай, скільки всього Бог тобі дав в Ісусі Христі. В тебе в кожному дні є прекрасний привід для посмішки, для радості, для того, щоб хоча б себе стримати в цьому стержні, не, знаєте, не розклеїтися, як кисельна вата, яка розтає від окропу, там, від ще чогось. Да? Твоє життя має сенс. Воно не помилка, воно не просто набір помилок, поразок, перемог. Твоє життя має сенс, тому що великий Бог бачив тебе ще до створення світу, бачив тебе таким, бачив тебе в Ісусі Христі. Твоє життя має сенс. Можливо, ти дивишся на всяких мільйонерів цього світу і думаєш, ну, в мене з фінансами не так, як в них. І та яхт нема, напевно, там якісь там літаків нема, але Бог дав тобі неймовірне багатство благодаті в Ісусі Христі. І в тебе є прощення, в тебе є спасіння, в тебе є вічні стосунки з Ним, які не знецінюються в кожному дні, незалежно від обставин. В тебе є неймовірний доступ до казкових багатств. Я читав доволі багато книжок про скарби. І, знаєте, можу багато про це говорити, але суть в тому, що ці всі багатства, вони дрібнішають. Вони стають якимись пресними, тусклими, сірими, коли ти розумієш, ну да, там золото, діаманти, там якісь там дракони, гноми, ще там хтось в цих казках, да? Але тут багатство повноти в Ісусі Христі, яке Бог дає.
Ці скарби – це як паливо для нашого життя тут на землі. Щоб ми, дивлячись на ці скарби, спираючись на них, використовуючи їх, ми будемо про це говорити як? Проходили шлях з Богом на небеса, там, де Він нас чекає. Якщо раптом ти розумієш, що в тебе зараз цих скарбів немає, ну раптом так сталося, ти хочеш їх отримати, поспіши війти в ці двері. Поспіши війти в ці двері, в двері Ісуса Христа, Він тебе чекає. Він тебе чекає, щоб дати доступ до цієї благодаті. Він тебе чекає, щоб простити, щоб прийняти в спадщину, щоб зробити сином, донькою, щоб омити тебе і рухатись з тобою далі в повноті. Тому якщо ти раптом ще не маєш цих скарбів, Ісус Христос завжди для тебе відкритий, поки б'ється твоє серце. Ми будемо далі досліджувати це послання Єфесянам. Ми будемо далі пірнати в ці глибини цінностей, в цінності скарбів, які Бог відкриває, в таємницю, яку Бог відкриває для тих, хто прийме Христа. І нехай нас Бог благословить розуміти, що Він нас так сильно любить. Розуміти, що оці скарби Він дав нам в безмежне користування. І нехай вони, ці скарби, мотивують нас славити Його і зростати у любові. Амінь. Давайте помолимось.